Сорт п'ятнадцять кілограмів, тисяча дев'ятсот гривень. І так, перше у нас лотики. Ой-ой-ой, не так не закрити. Отак. Така курточка з капюшончиком на блискавці. Така трошки тепліша. Наступна у нас сто грамівочка, класна, класного кольору, довга. Оп, з капюшончиком. Дуже прикольний колір, такий насичений. Наступна у нас чоловіча куртка. Ой-ой-ой. Оп, такого типу. З капюшончиком на замочку. Клас. Нагадую, що це перший плюс другий сорт. Перший переважає, є чоловічі, жіночі, тепліші, холодніші, зимові. Це така утеплена, утеплена, на такому м'яку класному. Наступна у нас така курточка, весняна більше. Оп, скажу вам розмір, це, напевно, ікс ес ес. Ой, не скажу, бо тут не пише. Наступна у нас чоловіча курточка розміру ікс ель. Така як вітровка великого розміру. Е, наступна у нас сто грамівочка, така прошита, без капюшончика. З класною тут, е, підшийкою. Колір такий класний. Наступна знову чорна, базова з капюшончиком. Тут є ще жилочка від того, що вона нова. Розмір у нас М. Наступна. Дивимося. Така курточка. Оп. Це у нас розмір М. Оп, з капюшончиком, на замочку, з двома кишеньками, клас. Далі у нас біла. Такого типу куртка. Оп, без капюшону. Наступна. Дивимося. Така як бомбер, щось чи що. Ну. Отакий бомбер чоловічий. Розмір L. Оп. Наступна. Така курточка, як парка. Парка, але коротка. Дуже класна. Розмір у нас М. Оп, клас. Мені дуже подобається. Наступна знову таки, знову ж таки, сто грамівочка з капюшончиком. Оп, довгенька, така класна бомба. Мені дуже подобається. І це у нас розмір не скажу який. Це, напевне, М або С. Наступна у нас є така сто грамівочка, вона ще легша. Від Манго, розмір М. Нагадую, що це у нас курточки перший плюс другий сорт. Е, перший переважає. Ціна його тисяча дев'ятсот гривень за п'ятнадцять кілограмів куртки.
В лотику є і без рукавички, хоча я в цьому ще лотику поки що не бачила без рукавок. Є така тепла, класна, утеплена, боже. Але вона дійсно дуже класна. два ікс ель пише. Вона така класна всередині, такого класного кольору. З капюшончиком бомба. Великий розмір. Супер. Дивимося далі. Ой-ой-ой, яка класна. Бомба. Боже, парка. Клас. За тисячу дев'ятсот гривень. Веромода від... Клас. Розмір ікс ес. Наступна і остання, показую буквально останні позиції у цьому лотику. Оп, на бочок. Це у нас безрукавочка біленька. Клас. Але вона стильняча така. Бомба. Вона така стильна, стильна. Клас. І передостаннє. Оп, така курточка. Тут є, затягується на талії. І остання. Це у нас якийсь теплий-теплий бомбер. Теплий-теплий такий клас. Отако. Великий такий розмір, достатньо велика. Розмір у нас, а я не скажу, бо тут не пише. Але дуже класно. Дуже мені подобаються взагалі бомбери. Вони дуже класні.